Що, друзі, всім привіт! Давно мене не було на каналі. Пропадав я, звичайно, з певних причин. Однією з них це була купівля цього мотоцикла. Так що вітайте в родині нашого нового мотоцикла Ktm Duke 390. Поїхали! Давайте трішки розповім, чому я вибрав саме його, тому що він мене зацікавив саме своїм дизайном. Дизайн у нього, знаєте, такий агресивний, такий, отакий, прям такий. В цій ціновій категорії, в принципі, другого начебто нічого не було. Був ще вибір між Yamaha MT-03, але от саме Duke 390 він зацікавив мене своїм зовнішнім виглядом та і кубатурою, тому що в MT-03 там 300 кубів щось таке, а в цього вже 370 іде. Секундочку, у нього 44 сили. Отут, да. Отут стоїть мотор у нього. Мотор від КТМ, понятне діло. Дуже гарна в нього фара, фара в нього LED, LED лампа, коротше, в нього, да. Двигун, як я вже сказав, тут 44 кінських сили, 390 кубів, але в техпаспорті написано 370. О. Двохканальний АБС, ну це вже ми відійшли трішки від мотора. Двохканальний АБС, тобто спереду АБС працює і ззаду працює. Тормоза в нього передні, це взагалі просто шедевр мистецтва. Ви тільки подивіться на цей диск, ви тільки подивіться. Тормоза Brembo, by Brembo, на секундочку. О, і от за рахунок цього такого величезного диску він тормозить за лічені секунди. От реально, от просто дивлячись на КТМ, це реально витвір мистецтва. В нього є все, що немає в гоні. В нього всі деталі так пророблені гарно, що це просто отак от. Підвіска в нього, знаєте яка? Підвіска в нього, на секундочку, White Power. Ззаду стоїть моноамортизатор. А, забув, до речі, сказати, це ж тут інжектор вже стоїть, а не карб. Коли, до речі, йому сильно жарко, тут включається вентилятор і йому вже, в принципі, досить гарно. Світло в нього взагалі суперське. Дальнє та ближнє світло в нього ось отаке. Давайте поговоримо трішки про ланцюг. Такий довгий в нього ланцюжок, на секундочку, сальниковий, не розтягується.
Так, коротше, резина. Резина у нас тут стоїть 150, Continental Conti Motion якась, коротше, не знаю. Ось М розмір тут якийсь непонятний. Резина досить гарна, вона свіженька, мотоцикл сам 21-го року. Що тут ще сказати? Ну, вона така свіженька, да, знаєте. Да, ну і диск тут такий. Що-що? Опа!
Бля, де я?
Ти хто?
Подожди, а це мотоцикл знімаємо?
Да, братишка, що ти там сидиш? А ну вилазь давай.
Я це слідив за тобою, блядь. Саме Василькова біг.
Реально?
Короче, тудою біг отак, бам-бам, знизу. Бля.
Та подожди, лізь, що таке? Ти підписчик мій?
Да.
А як цей канал називається?
Pokatun.
Ага, о, все.
Братишка.
Коротше, тут далі йдемо. Шестиступінчата коробка передач, все гарно переключається, клацаються передачі, втикаються дуже добре. Таким звучком, знаєте, трішки вона наче пом'якше вони трішки переключалися, а тут так втикаєш і вона прям наче як мотоцикл зараз підірветься. Підвіска, до речі, у нього сама автоматично регулюється. Ти як заїжджаєш на бездоріжжя, вона там щось сама під себе регулюється і виставляється все чітко. Коротше, приборочка у нього тут цілий реально планшет, тупо планшет. Ось ну тут, понятно, стоп, цей. Туди-сюди. Тут керується сам бортовий комп'ютер, сигнальчик. Щас. Щас. Так, що далі? Йдемо далі. А ну давай підходь сюди, будемо дивитися в деталях тут. Тут, коротше, є такі чотири кнопки. Оце відповідає непонятно за що, ну я це так поняв вибрати. Тут дуже багато функцій. До речі, тут є Bluetooth, можна підключитися, переключати музику, там дивитися, тут висвічується, хто вам дзвонить, телефонує. І отак відповідати, раз нажав, все, відповів. Що у нас тут? Trips data. Так, дивимось. Ого, розхід у нас тут такий непоганий. Але це, знаєте, коротше, це ми їздили, напевно, по місту. Він трішки піднявся, а по трасі він мені показував приблизно десь 3,9, отак 4,1. Хоча виробник заявляє, що розхід там 5 чи 5,5, щось таке. Ну, коротше, тут, в принципі, все можна виставити. Це trip time, ну, типу ваші поїздки. Так, Motorcycle. Тут ABS, можна виключити задній ABS, передній виключити, я так зрозумів, нельзя, не дає воно цього зробити. Тут, до речі, встановлюється quickshifter, чи розблоковується він якось, але я не знаю, що там як, в мене його немає. Але з ним було б набагато краще, я думаю. Так, і остання функція Settings, це, я так розумію, налаштування на англійській мові. Так, Bluetooth, Display Theme, Automatic. Тут він мав зробитися білий екран, але щось він не зробився. Ну ладно, хай буде темний екран. О, і в нього тут ще стоїть автоматичне світло, тобто він сам регулює світло, яке тобі потрібно, в залежності від чого, від там сонця, освітлення. Тут, що це у нас? Дата, время, час. Unit – це що у нас? Це одиниці вимірювання, сервіс, коли він був обслуговуваний, обслужений. І extra function, Extra function. Непонятно, коротше. Тут у нас що? Тахометр, бензометр і термометр. Коротше, нормально буде воно. І з нюансів мені не подобається його хвіст оцей. Я його, напевно, зроблю трішки коротше. Я думаю, десь тут зараз буде фотографія, як я його зроблю. Ну, це я просто прифотошоплю. Вихлопна система у нього така собі, знаєте, не дуже. Хотілося б трішки побільше, щось такого гучнішого. Але я бачив, тут ставлять Акраповича, але ж той Акрапович стоїть як пів мотоцикла, а китайський ставити не дуже хочеться. Давайте ще заведемо, послухаємо. Ось ось стартер у нього. Диви, тут не треба так зажимати, тут отак диви. Раз нажав. Щас. Ну такий. Середнячок, середнячок. А, рідинне охолодження забув додати. Тут стоїть рідинне охолодження. Потім він якось заливається, доливається, незрозуміло як. Давайте перейдемо до тестувань. Зараз, я думаю, протестимо 0-100 та 100-150 і повернемося. Перемістились ми в таку другу локацію. Зараз будемо тестити розгін 100, 150, та поїхали. Ну, я думаю, ще можна було більше трошки його розкрутити, але не хочеться насилувати мотор, знущатися над ним теж. Це ж таке діло. Ну, давай ще раз. Щось такий легкий розворотик. Ну давай ще раз. Давай так. До соточки чисто, до соточки. Коротше, дивіться, а так хто вміє без рук? Апарат реально стоящих своїх грошей. Дивіться, круїз-контроль є, щось іще є, більш нічого не надо. Давай, пока.
Максималку сьогодні заміряти не будемо, тому що зараз дуже вітряно і трішки, знаєте, якось <laughs> не по собі після 150 стає. Ще поки не готовий на таку максимальну швидкість, але я їхав максимум 160 начебто поки, але було ще куди крутити його. Але я вам кажу, як для 400 кубового, та пересісти це з Геона на Ktm Duke 390, це я вам кажу, тупо небо і земля. Братішка їде, братішка, горішки. Так, коротше, ось такі в нього заміри вийшли. Туди-сюди поїздили. Ну, в принципі, можна трішки краще, але я ж кажу, тут ще, знаєте, сидить такий неопитний воділа, який їздити не вміє зовсім. Але якщо ще додати сюди квікшифтер, то він поїде, я думаю, набагато краще. Ну і змінити водія цього мопеда. Тут ще сказати, зніми такі види на останок. Да, такі у нас краєвиди сьогодні. Виїхали ми в таку гарну пору року, у нас вже весна, все тепленьке, красивеньке. О. Давай сюди камеру повертай, ублюдок. Коротше, якось так. Будемо вже, напевно, з вами прощатися. Хочу вам сказати, щоб ви підписалися на цей канал. Ось десь тут буде підписатися. Колокольчик, лайк і ще щось там. І, в принципі, хочу вам побажати мирного неба над головою. Бережіть себе, не літайте. Отак от, не літайте, бережіть себе. І до нових зустрічей. До речі, ставте лайк за новий формат відео. Давай, пока.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Приїхав. Не прогрітий мотоцикл.
Гонщик нелегальный.